А світла все менше і менше.
А вони попередили, що лишиться.
Зараз я своїми колегами намагаюсь відстояти демократію в Україні.
Ага.
Так.
Понятно.
Це буде так продовжувати до тих пір, поки ця влада не піде геть.
В даному випадку ми відстоюємо основну нашу позицію, принципову позицію, це вимога голосування особисто депутата. Ну і зараз в даному випадку це один із елементів от, нашої тактичної боротьби стосовно змушення, от, чи примушення, чи, я не знаю, чи спонукання всієї Ради діяти в межах Конституції і закону про регламент.
Я думаю, что мы победим, что мы додавим все-таки и заставим голосовать индивидуально, персонально и заставим ввести сенсорную кнопку.
Підключення цієї кнопки з точки зору експертів, в тому числі відповідно підрозділу Верховної Ради України, це питання одного дня. Одного дня. І ще один день потрібен для того, щоб депутати провели трен, трен, інструктаж, потренувалися щодо того, як використовувати цю кнопку. Все. Тому розмови, які сьогодні лунають від партії регіонів, її сателітів, про те, що потрібно півроку, що потрібно нам створити тридцять п'ять комісій, сто сорок п'ять робочих груп і п'ятсот п'ятдесят п'ять комітетів по регламенту, це все намагання замилити питання. Це насправді намагання увести нас від вирішення конкретного, конкретної долі оцієї маленької кнопочки.
Дивіться, який острий коментар. Отже, сьогодні ночую з Марією Матіос у Верховній Раді України.
Есть чем заняться, но очень хочется, чтобы Украина стала лучше. Очень хочется, чтобы наше будущее, будущее наших детей в Украине было лучше.
Наша позиція чітка і однозначна. Тільки легітимне прийняття законів є першим кроком до того, що буде витримуватися Конституція, будуть дотримуватися права людей, будуть дотримуватися порядок виконання цих законів, і відповідно від цього ми вже починаємо е- виконувати ті всі інші наші дії щодо повернення правових принципів здійснення правової держави і громадянського суспільства.
Семенович, у меня предложение.
Правда. Будь здоров.
Нет, сейчас.
Ми вже готові взяти владу в свої руки.
Скажіть.
Ми зрозуміли, ми вже зрозуміли і обговорюємо плани здійснення глобальних реформ, які...
Прямо тут
Ви бачите ці кіпу розрахунків, яка лежить на столі?
Да. Які,
А чем вы, кстати, вот тут занимаетесь?
Ми аналізуємо законопроекти.
Законопроекти от читаємо, бачите?
Які апарат роздав буквально перед початком роботи сесії, тому, на жаль, на канікулах ми не мали такої можливості, але тепер ми можемо Вивчити це, обговорити нашу позицію, щоб на різних комітетах тримати одну лінію.
Симетрична відповідь кнопкодавам. Удар.
Ярослав Васильович, що пишуть?
Пишуть, що питання про бюджетний комітет.
Что касается штурма, ну, скажем так, у нас двадцать человек, которые здесь находятся, еще двадцать человек наши, которые поехали отдыхать для того, чтобы сохранить силы. Значит, в любой момент они сюда подъедут в течение десяти-пятнадцати минут. В принципе, задача ты том, если партии регионов или там товарищей, которые действительно готовы что-то штурмовать, ну, это их відповідальність, это их совесть, пусть приходит и штурмует.
Особисто.
Я як броненосець Потьомкіна.
Изъявил желание остаться, значит, каплями. Это два разных человека.
Жив Це такий є дитячий будинок, так, у мене час, якщо ви чули, дитячий будинок «Ромашка».
Ми стоїмо і знаємо, що ми зможемо відстояти особисте голосування. Це наше завдання, і до цього ми будемо стояти до кінця.
Ви вірите в перемогу?
Ми переконані в перемозі.
Ми переконані в перемозі і віримо в себе.
Скажіть, будь ласка, от багато людей говорять, що е, насправді головне сьогодні не персональне голосування, а от там е, поговорити треба про пенсії, про те, що є багато питань щодо соціально-економічного положення.
Ті ж, ті ж саме пенсії, пенсійну реформу. Це було так, так зване кнопочне голосування, коли бігали, на, на, натискали кнопки. Пенсійна реформа, податкова реформа. Це багато законопроєктів, які на сьогоднішній день не відповідають інтересам людей, а працюють в інтересах купки олігархів. І це приймається все кнопкодавством. Тому ми впевнені, що особисте голосування зможе змінити ситуацію в Верховній Раді. Верховна Рада повинна працювати на інтереси людей, а не інтереси купки можновладців.